Всім привіт! Ніколи не знімав в такому форматі говорящих ручок. Був відблиск від столу, тому постелив таке покривало. Може, не по феншую, ну не знайшов поки що рішення. І не думаю, що такий формат в мене буде далі розвиватись. Нещодавно на каналі Саші Чернова було відео про паяльник, як він його модернізував. Виправив там проблему, яка була. У мене майже такий самий паяльник фірми Ято. Ну, це звичайний Китай, перемаркований польською компанією. От. І була така сама проблема, що для того, щоб він нормально працював, треба було накручувати температуру десь майже до п'ятисот градусів. От. Тобто він себе поводив не так, як треба. І дякувати Олександру, він знайшов цю проблему, порекомендував рішення цієї проблеми, але я пішов іншим шляхом. Тобто, якщо тут відкрутити, ми доберемося до жала. От. І в мене вже плотно воно все тут. І проблема в тому, що є повітряний прошарок між жалом і нагрівачем. Саша порекомендував надпиляти оцю трубку, щоб жало сіло глибше. Воно, як бачите, цей нагрівач не дістає до кінця отвору. Але якщо ми спиляємо оцю трубку, ну, нагрівач буде торкатися тільки цього місця, кінця отвору на жалі паяльника. Ну і це не зовсім правильне рішення. Максимальним би рішенням було б намотати сюди фольгу, але в мене її зараз немає. Я спробую, якщо знайду мідну фольгу, намотати її сюди і таким чином забезпечити контакт по всій поверхні на, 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 нагрівача. Що я поки що зробив? Я взяв тоненьку, тоненький дріт товщиною десь близько нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра, спалив ізоляцію і поставив сюди. Розклинив нагрівач і жало. От. Воно щільненько заходить тепер. От. І таким чином, не щільненько, треба в інше місце отут. Там є заглиблення.
Тобто ми створюємо клин таким чином. То воно щільно налазить. І таким чином нагрівач з цієї сторони щільно притуляється до більшої поверхні, аніж коли ми просто зріжемо трубку і контакт буде на кінці отвору. Проблема вирішена. Нічого не треба пиляти. Можна спробувати туди термопасти накласти. Можливо, це також дасть ефект, але я не знаю, як вона себе поведе. Ну і оце таке воно, звісно, калічне, чогось зігнуте. Ну, це, скоріш за все, все, що не витримує воно п'ятсот градусів на нагрівачу. І пластмаса там плавиться. Ну, такий вам лайфхак. Зараз паяльник працює як треба. Тобто його К П Д набагато краще, аніж було. Отака китайська лабуда. Все треба допилювати, що приходить з Китаю. Дякую за увагу. Сані подяка. На все добре. Пока-пока.